Компенсація за пошкоджене ворогом майно. На позачерговій сесії Івано-Франківської міської ради депутати затвердили суми відшкодування. Відтак, на одну квартиру виділятимуть до 30 тисяч гривень. Загалом, внаслідок російського обстрілу пошкоджень зазнали 26 багатоквартирних будинків.
Грошова допомога визначається та виплачується заявнику в таких розмірах: за встановлення відновлення пошкоджених вхідних дверей до об'єкта у розмірі 8 тисяч гривень, за встановлення і відновлення вікон, віконних склопакетів, віконних блоків у розмірі 4100 гривень за квадратний метр. Але сума відшкодування на одне помешкання не більше 30 тисяч гривень. Де взялися ці суми? Ці суми взялися з рішення постанови від 21.04.23 року 381 по єВідновлення, там де вказані ціни грошової компенсації населення. Ми ці кошти видаємо з міського бюджету, і це є наше право надати людям на відновлення.
Загальні речі, там загальнобудинкові вікна, які повилітали, тут мова йде про під'їзди, також дахи, ми робимо силами нашого комунальних підприємств. Окремо працює комісія, яка стосується відновлення нашого дитячого садочка, школи, бібліотеки.